Виноград, <laughs> я би про це зняла стрім, і як я його рятую, і як підпираю, і все на світі. У мене Аліска була, перекинула грошове дерево. От. То я ціле відео зняла про те, як е, взяла стаканчики з Макдональдсу з кришечками, в кришечках повирізала такі більші отвори. От, стаканчики поналивала відстояну воду. От, і, значить, доламала те грошове дерево і такі малесенькі паросточки повтикала, значить, в цю воду. Ті кришечки тримали ті листочки. Коротше, все настільки, а, ну, як то сказати, покроково, як я <laughs> рятувала те дерево. А, тож. І там багато, там майже всі росточки, не майже, а всі росточки прийнялися, і я їх ще й пороздарювала крепко так. У мене було майже чотири тисячі годин, а тепер п'ять. Ай-яй-яй, так швидко списали. Там треба дивитися не там, де аналітика і за триста шістдесят п'ять днів, а там, де вкладка монетизація. Там ті годинки, які він бере до уваги, які зараховуються в монетизацію. Бо ось тут я раніше робила в аналітиці, значить, триста шістдесят п'ять днів, а він не бере до уваги деякі ці хвилини за перегляди шортс, деякі трансляції не бере до уваги. І я так і не зрозуміла, що він бере до уваги. Наче всі відео бере до уваги. От. А от шортс. Шортс він бере до уваги тільки ті хвилинки, які перегляд шортс припав на платформу YouTube. Тобто хтось поставив лайкосика, а потім переглядав свій плейлист. Тобто додав в плейлист цей шортс.
От. І коли переглядаєш з платформи відео YouTube, тоді це потрапляє тобі в зарахування у відео. А коли оце свайпаєш з платформи Shorts, то тільки перегляд і активність до твого каналу зараховуються. А годинки, навіть якщо цілу годину хтось ці шорти дивився, то ні про що. Так, як твої авокадки? Мої авокадки загнулися. От ті, які я демонструвала <laughs> на відео. От, а новий авокадко, який не демонструвала, живе і здравствує в вазоні з іншими рослинами, з Ріо. Я просто, мені шкода було викидати цю <laughs> кісточку викидати, і я її просто у вазон уже з квітами. Не в окремий вазон, а так докинула, що називається. А посидить, прийметься, то пересажу, не прийметься, то і не прийметься. От, і він прийнявся, йому так подобається ця толпа, знаєш, з цими квітами сидить собі. Та й таке. В студії, да, в студії, в студії. Позаздрили добрі люди. Та ні. То я так доглядала. Не в курсі діла ж, як доглядати я ж. Такий садівник, знаєш. Городський, як то міський садівник. Без, це, без практики, без якихось <laughs> знань таких серйозних.